Велика біда насувається на Україну. Різко сунуть морози, навіть сніги. Здавалось би, вже настало остаточне потепління, і люди мали б починати садити городи. І вже настав час для сільськогосподарських робіт. Та, на жаль, природа розпорядилася інакше. І на нас іде масштабна аномалія, якої, напевно, ми ще не знали. В які дні буде найважче та які регіони накриє найсильніше, побачите у цьому випуску. Усім вітання, глядачі. Я вдячна вам за те, що ви доєдналися до нашого випуску з приводу погоди на території нашої держави та за межами України. Підпишіться, поставте вподобайку та залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Незважаючи на очікування справжнього весняного тепла, в Україну йдуть суттєві температурні перепади та навіть повернення заморозків. У деяких регіонах можливі нічні похолодання до нуля, а подекуди і до мінусів. Звичайно, що погода із мінусом в квітні і травні – це весняний місяць приголомшує, ймовірно, навіть можливе випадання снігу. Метеорологиня Наталія Голеня пояснила, що попри те, що кліматичне літо починалося раніше останні роки, схоже, цього року буде зовсім інакше. За словами синоптикині, зараз та в останній місяць весни в Україну можуть зайти арктичні повітряні маси, які здатні різко знизити температуру. Вона нагадала, що в Україні, яка розташована в помірному кліматичному поясі, такі температурні гойдалки є звичними як для весни, так і для осені. Але цього року це може бути занадто масштабно. За кліматичними нормами літо настає, коли середньодобова температура стійко перевищує п'ятнадцять градусів тепла. Такі умови іноді спостерігаються вже в середині травня, коли з'являються типово літні погодні явища – грози, град і шквали. Тож до цього часу може бути холодно. За словами народного синоптика Володимира Деркача, весна цього року дуже примхлива. Теплі дні траплятимуться, але будуть короткими. Часто переважатимуть західні вітри, які принесуть вологу та похолодання. Та хоч погода й мінлива, можуть бути і заморозки. Випадатимуть достатньо теплі дні, але це будуть короткі періоди. Західні вітри приноситимуть на територію країни вологу і зниження температури, резюмував синоптик. Окрім цього, є велике питання по новому випаданню сніга. Про це розповіла Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометеорологічного центру. Відповідаючи на запитання, чи сніжитиме ще в Україні, чи ж ми переходимо до стабільного тепла, вона зазначила, що по снігу є питання. На високогір'ї Карпат ще подекуди він залишається, але вже досить інтенсивно також тане. За словами Птухи, упродовж найближчих днів у синоптичних процесах на території України відбуватимуться оптимістичні, скажімо так, зміни, налаштовані на потепління. Також поступово почне підвищуватися не тільки денна, але й нарешті нічна температура. А денна, звичайно, вже буде таке комфортне весняне лагідне тепло, скажімо так, розповіла експертка. Погоду у більшості областей формуватиме область підвищеного атмосферного тиску, що забезпечить практичну відсутність опадів у більшості регіонів. Лише Закарпаття, Прикарпаття та західні області трішки відчують вплив атмосферного фронту. Але це вже будуть такі невеличкі дощики, більше такого характеру теплого періоду, короткочасного характеру. Ну і невеликі вже весняні, сказала синоптикиня.
Денні максимуми очікуються у межах плюс п'ятнадцяти, плюс двадцяти градусів на Закарпатті та на узбережжі морів, дещо нижче плюс десять, плюс п'ятнадцять. Ну а тим же часом українців попередили про зростання цін на фрукти влітку. Про це повідомив головний агроном сільськогосподарського підприємства із Одеської області Максим Бойко Forbes Ukraine. За його словами, через весняні заморозки в Україні втрачено до вісімдесяти відсотків врожаю. Очікується дефіцит кісточкових фруктів, зокрема абрикосів і персиків. Якщо порівнювати із минулорічними цінами, то у двадцять п'ятому році вартість персиків може зрости на чверть. Згідно із підрахунками Бойка, якщо торік ціна на персики стартувала з близько шістдесяти гривень за кілограм, то у двадцять п'ятому році дешевше, ніж сімдесят п'ять гривень за кілограм не буде. Нещодавні квітневі заморозки в Україні завдали серйозної шкоди садівникам. За наявними даними, загинуло близько вісімдесят відсотків цвіту абрикосів. Андрій Мелеш, співвласник фермерського господарства на Закарпатті, очікує значне зниження врожаю абрикосів на своїй фермі. З двохсот шістдесяти тонн до лише п'ятдесяти тонн на вісімнадцяти гектарах насаджень. Як зазначив Андрій Єрмак, економіст інвестиційного департаменту ФАО «Продовольча та сільськогосподарська організація ООН, для точної оцінки втрат потрібен час, особливо з урахуванням того, що ризик холоду в Україні зберігається до середини травня. Утім, те, що фрукти цього року будуть суттєво дорожчими, це факт, адже через негоду фермери не лише втратили значну частину врожаю, а й застосовують дороговартісні методи для збереження решти. Ситуацію ускладнює те, що не лише Україна постраждала від аномальних заморозків. Традиційні країни-експортери фруктів, які зазвичай могли б компенсувати дефіцит на українському ринку, також зіткнулися із серйозними погодними проблемами. Особливо сильно негода вдарила по Чехії та Сербії. У Сербії, яка є важливим постачальником фруктів у регіоні, за прогнозами може загинути від сорока відсотків до дев'яноста п'яти відсотків врожаю абрикосів через похолодання. Між тим, рятувальники попереджають про складні погодні умови у горах в районі Чорногірського масиву. Про це йдеться на сторінці Головного управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області. Прохання до туристів не виходити у гори, на гірські маршрути до покращення погоди, застерігають в управлінні. Наразі у Карпатах падає сніг, хмарно та дме сильна хуртовина. За сім годин випало одинадцять міліметрів опадів, снігопад триває. Через туман видимість мінімальна, вітер західний тринадцять-п'ятнадцять метрів за секунду. Нагадаємо, що від початку квітня погодні умови в Карпатах значно погіршилися, випало тридцять сантиметрів снігу і шквальний вітер, а температура впала до мінус вісімнадцяти градусів. В свою чергу оператори з механізованого батальйону Fireflies шістдесят шостої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго знищили невеличку штурмову групу загарбників, які вирішили скористатися поганою погодою на Лиманському напрямку. Відео було оприлюднене на каналі бригади. Туман – перше, що активно використовує ворог під час штурмових дій. У моменти часткового обмеженої видимості противник намагається вклинитися у наші бойові порядки. Зазвичай це малі піхотні групи, щоб не привертати зайвої уваги. На відео один із таких випадків: троє рашистських піхотинців планували штурмувати наші позиції. Аеророзвідники вчасно виявили ворога, передали координати, а мінометники філігранно із першого пострілу влучили у ціль.
У результаті один почав скидати із себе речі і повзти. Його двом друзям пощастило менше. Після прямого влучання двоє двохсоті на місці. Один із них залишився без трьох кінцівок, прокоментували відео у бригаді. Ну а негода подекуди вирує і у світі. На іспанському Канарському острові Лансароте пройшли проливні дощі. Низка міст опинилася під водою. Місцева влада оголосила на острові надзвичайний стан. Про це повідомляє двадцять четвертий канал з посиланням на Reuters. Всього за дві години на острові випало шість сантиметрів опадів. Владі довелося оголосити надзвичайний стан. На відео видно, як деякі автівки по вікна загрузли у брудній воді. Голова служби надзвичайних ситуацій уряду Лансароте Енріке Еспіноза сказав, що деякі житлові будинки затопило. Рятувальники працювали усю ніч, здійснивши триста виїздів. Найбільше викликів було із міст Аресіфе і Тегіса. Деякі будинки затоплені, і те, що залишилося, це велика кількість бруду, сказав Еспіноза державному телебаченню Р Т В І у неділю. На щастя, внаслідок повені ніхто не постраждав. Та загалом за березень двадцять п'ятого року був він другим найтеплішим за всю історію спостережень у світі. Його перевершив тільки березень двадцять четвертого року. Проте цьогоріч температурні рекорди були зафіксовані у багатьох регіонах Європи. Березень двадцять п'ятого продовжив серію надзвичайно високих температур. Про це мовиться в щомісячному бюлетні служби клімату Є С. У багатьох регіонах Європи березень був найсухішим за всю історію, а в інших – найвологішим за останні сорок сім років. Стратегічна керівниця Європейського центру середньострокових прогнозів погоди Саманта Берджес повідомила, що Європа також зазнала екстремальних погодних умов у вигляді сильних дощів та посухи. Останні двадцять місяців середня глобальна температура перевищувала доіндустріальні показники більш ніж на півтора градуса за Цельсієм. У березні глобальна температура була на один і шість градуса за Цельсієм вищою ніж в доіндустріальні часи. Вчені кліматологи вважають, що основною причиною зміни клімату є викиди парникових газів від спалювання викопного палива. До слова, зміна клімату – одна із причин, чому Європа готується до надзвичайних ситуацій. Нещодавно Єврокомісія оприлюднила стратегію підготовки до стихійних лих, пандемій або воєн. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.